Христос посеред нас. Дорогі во Христі, брати і сестри, тема сьогоднішньої нашої відеопрограми є продовженням минулої теми. Адже ми знову продовжуємо розмірковувати про наше спасіння. Нашим Спасителем є Господь Ісус Христос. Про це предвіщали ще старозавітні пророки, що прийде той, хто визволить людей своїх. Про це ми читаємо на сторінках Нового Заповіту, що так Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого Єдинородного, щоб кожний, хто увірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Бог з безмірної своєї любові сотворив людину і продовжує любити своє створіння і жертвує собою заради спасіння нашого. І, власне, спасительна жертва Бога чоловіка, смерть Його на Голгофському хресті, вияв найвищої любові, проявлений заради спасіння кожного, хто вірує в нього. Ми знаходимо ряд місць у Священному Писанні, які підтверджують те, що Христос є Спаситель світу. Ось одне із них. В першому соборному посланні Іоанна читаємо в 4 розділі. «І ми бачили і свідчили, що Отець послав Сина Спасителем світу». Безумовно, Господь Ісус Христос є нашим Спасителем, є Спасителем всього людства. Але подекуди багатьох людей виникає запитання, а від чого треба нас спасти? З чого нам треба визволитися? І ось саме найосновніше спасіння, яке дарує нам Господь, найперше це спасіння від гріха. Друге – це визволення від диявольського поневолення. І третє – це спасіння від погибелі вічної. Отож почнемо з першого – спасіння від гріха. Ще коли Архангел Гавриїл послав Пресвятою Дівою Марію, він сказав про те, що вона народить того, хто спасатиме людей від їхніх гріхів. Справді, гріхи, гріховні поневолення, гріховні різноманітні пороки, наскільки людину пригнічують в цьому житті, що людина самостійно не може визволитися від них. І найперше людина не могла і не може визволитися самостійно від первородного гріха, від гріха непослуху, який створили перші люди в Едемському саду. Первородний гріх був неначе печаттю на всьому людству. І Господь прийшов, щоб визволити нас від цього гріха і від тих гріховних пороків, які ми маємо в повсякденному нашому житті.
Друге – це визволення від диявольського поневолення. Людина, яка чинить гріх за гріхом, гріх за гріхом, вона часто уже стає рабом диявола. Бо хто чинить гріх, той від диявола, так пише Священне Писання. І людина стає залежною. Нерідко ми чуємо, залежна людина від алкоголю, залежна від наркоманії, залежна від інтернету і багато інших залежностей. Всі ці залежності, за ними стоїть біс. І визволитися людина самостійно від тієї чи іншої залежності не може. Але є той, хто може допомогти їй. Це наш Спаситель Ісус Христос. І є непоодинокі свідчення, коли людина з глибини душі возвала до Господа, визнаючи свої гріховні пороки, своє поневолення і бажаючи визволитися від цього та просячи, щоб Господь допоміг позбавитися і визволитися від цього поневолення, людина отримувала допомогу від Господа і ставала на шлях праведного життя. Вічна погибель – це те, від чого може врятувати нас тільки Господь. І Господь сьогодні, поки ми живемо на цій землі, хоче спасіння кожної людини. Але ми повинні розуміти, що це спасіння обмежене, обмежене часом нашого земного життя. Бо як тільки перестане битися серце в наших грудях, як тільки ми розлучимося із цим видимим світом, ми вступимо в іншу реальність. Коли вже буде пізно каятися, коли вже буде пізно щось змінити, і коли ми зрозуміємо, що ми втратили. Тому, поки маємо час, ми маємо можливість сьогодні прийти до свого Спасителя. Ми маємо можливість сьогодні просити Його допомоги. Бо написано, що кожний, хто призове ім'я Господнє, той спасеться. Не просто казати «Господи, Господи», але з глибини душі взивати до Господа о поміч, щоб Господь допоміг нам визволитися від тих чи інших гріхів, визволитися від тих чи інших поневолень диявольських. Адже диявол сьогодні тримає в оковах множество людей. І ці люди можуть визволитися від цих оков тільки з допомогою Спасителя Ісуса Христа. Багато людей навіть на смертній постелі не підозрюють, що буде після того, як розлучиться їхня душа із тілом. Але є люди, які на смертній постелі просять про спасіння і отримують його. Згадаймо розбійника, який був розп'ятий по правиці від Господа, він взивав: «Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царстві своїм». І Господь сказав йому: «Істинно кажу тобі, сьогодні будеш зі мною в раю».
Це говорить про те, що кожна людина, незалежно від стану, незалежно від того, які гріхи переслідують людину, якщо вона приходить і з глибини душі взиває до Бога, взиває до свого Спасителя Ісуса Христа, просячи спасіння, завжди отримає Його. Тому, поки маємо час, прибігаємо до Господа, признаваємося в своїх гріхах, просімо Його про помилування, просімо Його, щоб Він нас не відкинув від лиця свого, просімо Його, щоб дарував нам сили в боротьбі із гріхом, і щоб Він допоміг нам своєю благодаттю перемогти гріх, визволитися від оков диявольських, і щоб не отримали ми вічну погибель, але вічне життя з Ним, щоб ми прославляли Його і тут на землі, і після закінчення цього земного життя у вічності прославляли Бога правдивого, Тройці святій славимо Отця і Сина, і Святого Духа, нині завжди і на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу!